Схоже, трансферна історія Луніна добігає свого кінця. Андрій визначився зі своїм майбутнім, і рішення це, м'яко кажучи, мене дуже здивувало. При цьому Забарний стає справжнім магнітом для АПЛ. До боротьби за нього підключився ще один топчик, який готовий отак сходу відразу заплатити стільки, стільки хоче Борнмут. А поки там киплять пристрасті, Шахтар дізнався суперника в другому раунді кваліфікації Ліги Європи. І це не якийсь там Ільвес, це гранд турецького футболу. А ще ми дізнались переможця клубного чемпіонату світу, і результат мене, м'яко кажучи, дуже здивував, як і рахунок на табло. Ну і куди ж без Барселони, яка останнім часом дає нам дуже багато приводів говорити про неї. Ламін Ямал, не зігравши жодної хвилини, заробив для клуба 10 мільйонів євро за добу. Це головні футбольні новини тижня. Погнали! Андрій Лунін вирішив залишитись в Реалі. Трохи несподіваний поворот в трансферній історії Андрія Луніна. Багато хто, та і я в цілому, очікували, що він цього трансферного вікна залишить Реал. Спочатку була інформація про те, що Андрій Лунін в цілому не хоче покидати Реал, проте його оточення наполягало на цьому і шукало йому нове місце. Потім же з'явилась інформація, що і сам Андрій Лунін не проти залишити Реал, і все вказувало на те, що це може відбутися. Але як тільки з'явилась новина про те, що Куртуа, це перший номер Реала, підписав новий контракт ще на рік, стало відомо, що і Лунін вирішив залишитись в Реалі. І пропозиції ж у Андрія були і не тільки з Іспанії, а й з клубів АПЛ. Але замість переходу у команду, де він міг би бути номером один, він вирішив залишитись у Мадриді. Чому це дивно? Бо шансів на стабільну ігрову практику у Луніна відверто дуже небагато. Куртуа повернувся, стабільний, здоровий, улюбленець Алонсо. І навряд чи новий тренер Реала буде робити якісь експерименти з воротарською позицією. Тим більше в минулому сезоні, коли Лунін мав хоч якусь ігрову практику і показував себе гідно, він все одно залишався другим номером. Що цікаво, у Луніна підписаний контракт з Реалом до 2030 року. І тепер все вказує на те, що він просто готовий чекати, терпіти, доводити. Вкрай амбітна позиція і, чесно кажучи, дуже ризикована, як на мене. З іншого боку, я не знаю, що там Андрію пообіцяли, можливо, є якісь внутрішні домовленості, але офіційно Лунін залишається в Реалі і, схоже, буде другим номером. Челсі розгромив ПСЖ з рахунком 3-0 у фіналі клубного чемпіонату світу. Хто б міг подумати, що фінал завершиться саме так. Челсі, який мав відносно легкий шлях до фіналу, вибив ПСЖ, який до цього вибив Інтер Майамі, Баварію і сам Реал. Здавалось би, на папері все виглядає очевидно. ПСЖ фаворит, Челсі – молода, амбітна команда з хорошим тренером. Але в реальності все вийшло навпаки. З перших хвилин високий пресинг, жорсткий контроль і три голи ще до перерви. Дубль від Палмера і розкішне завершення від Жуана Педро. Це була не просто поразка, це було справжнє фіаско, де очікували боротьбу до останнього. ПСЖ, який виграв Лігу чемпіонів, просто, мабуть, не зміг зібратися.
Тоттенхем включився в боротьбу за Забарного і готовий з ходу заплатити 70 мільйонів фунтів. Ілля Забарний цього літа прям справжній магніт для англійських клубів. Ще кілька тижнів тому фаворитом був ПСЖ, який зробив Борнмуту декілька пропозицій, але всі вони були відхилені. Після цього включився Ньюкасл, який був готовий відразу віддати за Забарного те, що хоче Борнмут. І от тепер на сцену вривається Тоттенхем. Ситуація тут взагалі виглядає цікаво. ПСЖ має перевагу, бо Забарний вже погодив свій контракт з ними. Але Тоттенхем діє швидко і конкретно, що має свою перевагу в таких трансферних історіях. Якщо угода з Тоттенхем вистрілить, це буде рекорд для українських центрбеків. Одне ясно точно, Забарний на підйомі і є велика вірогідність, що цього сезону ми побачимо його вже в новому клубі. Манчестер Юнайтед підписав Брайана Мбемо за 71 мільйон фунтів. МЮ доволі агресивно проводить це трансферне літо. До цього вони підписали Матеуса Кунью, потім підписали молодого Дієго Ліоне і тепер форвард Брентфорда Брайан Мбемо. У мене тут неоднозначні враження. Пам'ятаючи попередні трансфери МЮ за величезні гроші, які зрештою потім не заграли і не дали ніякого результату, здається мені, що і ця агресивна трансферна кампанія може нічого не дати, якщо в цілому не змінити підхід до керування клубом. Бо зараз таке враження, що МЮ – це більше комерційний клуб, який має приносити гроші своїм власникам, а не футбольний клуб, який має досягати успіхів саме в футболі. І, на мою думку, як тільки МЮ стане саме футбольним клубом, тоді ці всі трансфери будуть приносити якийсь реальний результат. Проте зараз маємо те, що маємо. І ще коли почали з'являтись чутки про цей трансфер, сам Мбемо сказав, що хоче саме в Манчестер Юнайтед, хоча варіанти були і інші. Був Тоттенхем, Арсенал, Ньюкасл. Що отримає МЮ від цього підписання? Мбемо – це універсал, який може зіграти і на фланзі, і в центрі, і з іншими форвардами. Це точно впишеться в систему Аморіма, який зараз будує зовсім інший Манчестер Юнайтед, принаймні на папері. Арсенал, в свою чергу, дуже близький до підписання Дьокереша, але контракт ще не підписаний. Одна з найдовших трансферних історій цього літа наближається до свого завершення. Арсенал зробив усе можливе, щоб забрати у Спортінга цього суперзабивного форварда, і таке враження, що там залишились лише формальності. Контракт Дьокереша з Арсеналом, кажуть, розрахований до 2030 року. Сам Дьокереш вже не з'являється на тренувальній базі Спортінга, там президент клубу навіть пригрозив великим штрафом. Таке складається враження, що сторони вже на етапі розірвання контракту. Дьокереш провів в Португалії лише 2 роки і за ці 2 роки встиг там настріляти неймовірну статистику насправді. Ви тільки вдумайтесь, 97 голів і 28 асистів у 102 матчах. На мою думку, він уже переріс португальський чемпіонат, і тут лише питання часу, коли Арсенал оголосить про його підписання.
Лука Модріч офіційно гравець Мілана. І знаєте, це не просто трансфер, це символічне завершення цілої епохи. Лука Модріч – легенда Реала, володар золотого м'яча, фіналіст Ліги чемпіонів і віце-чемпіон світу з Хорватією, офіційно став гравцем Мілана. Контракт підписано на рік з можливістю продовжити ще на сезон. Модріч дістався Мілану як вільний агент після, вдумайтесь, 13 років в Реалі. Модріч продовжує свою кар'єру в одному з найтитулованіших клубів Італії, і насправді це виглядає дуже красиво. Залишається тільки одне питання, як взагалі його інтегрує тренер в команду, і чи не залишиться це красивою історією тільки на емоційному рівні. Ламін Ямал отримав легендарну десятку в Барселоні. Барселона офіційно підтвердила, що Ямал – новий номер 10. Це саме той номер, який раніше носили Марадона, Рональдіньо, Мессі. А тепер тримайтесь, за що ви там можете триматись. Лише за одну добу після того, як відбувся реліз цієї футболки і вона поступила в продаж, Ямал заробив клубу 10 мільйонів євро, не зігравши на полі жодної хвилини. Було продано понад 70 тисяч футболок по всьому світу. Барселона явно бачить в Ямалі новий якийсь там супербренд. І якщо тиск нової десятки його в майбутньому не зламає, попереду дуже багато цікавого. Шахтар у другому етапі кваліфікації Ліги Європи зіграє з турецьким Бешикташем. Після легкого проходу фінського Ільвеса Шахтарю треба готуватись до більш серйозного суперника. Перший матч відбудеться 24 липня в Туреччині, матч-відповідь вже відбудеться в Україні 31 липня. Це буде справжній тест для Турана та його нової команди. Бешикташ, який минулий сезон завершив на четвертій сходинці, вже публічно заявив, що пройде Шахтар. Але це ж не фінський Ільвес, це донецький Шахтар, який не збирається просто так здаватись, віддавати путівку в наступні раунди тільки тому, що Бешикташ сказав, що вже переміг Шахтар. Проте в будь-якому випадку нас справді чекає напружене протистояння. На цьому все, народ. Дякую, що додивились до кінця. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і влупіть в дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Напишіть в коментарях, чий трансфер ви чекаєте найбільше і що ви думаєте взагалі про майбутнє наших українців в Європі. А ми тим часом будемо далі моніторити новини, щоб вам не довелось цього робити. Бережіть себе, дивіться футбол, зустрінемось на каналі «Навколо футболу». Пока!